Привіт! Я українець Остап, а це наш другий урок літератури. Почати його я хотів би з вірша нашого безсмертного поета та кобзаря Тараса Григоровича Шевченка. Сонце заходить, гори чорніють, пташечка тихне, поле німіє. І якщо ви уважно прочитали назву відео, перш ніж його дивитися, то уже могли б здогадатися, що саме об'єднує три з чотирьох простих речень, які я щойно процитував. Це, звісно, переносне значення. Присудки у них вжиті у переносному значенні. Якщо ви, звісно, пошукаєте в Гуглі і зайдете на якийсь шкільний сайт, скажімо, subject крапка org крапка ua, то можете побачити, що наведені там приклади трішки відрізняються від наших. І саме тому сьогодні ми поговоримо не про переносне значення як таке, а про те, звідки, а головне, чому воно взагалі з'явилося. Деякі переносні значення настільки міцно закорінені в нашу свідомість, що ми не можемо уявити, що вони не прямі. Ми сприймаємо їх абсолютно буквально. Так, ми з вами настільки звикли до того, що сонце саме заходить або сідає, що не можемо собі уявити, щоб воно в нашій мові виконувало якусь іншу дію. Хоча добре знаємо, що сам процес пов'язаний із обертанням Землі навколо своєї осі. У школі, де і мовознавство, і мітологію подають надзвичайно спрощено, ви могли вивчити, що дія – це атрибут істоти. Відповідно, сонце заходить, дощ іде, а філіжанка з кавою стоїть на столі, хоч ні сонце, ні дощ, ні філіжанка не мають ніг, за допомогою яких вони можуть виконувати цю дію. Проте є і зворотний випадок. Так, дієслова достигати, танути чи іржавіти стосуються в першу чергу не істот. І якщо ми скажемо, що суглоби заіржавіли, серце розтануло, чи людина дозріла, чи достигла, то ці слова будуть вжиті стосовно людини уже в переносному значенні. Проте більшість дієслів стосуються саме дій, які виконують істоти. В першу чергу, звісно, людина. Як ви уже бачили раніше у цьому ж відео, про природу цього явища ми не те що не надто замислюємось, ми не помічаємо навіть відвертої нелогічності у деяких конструкціях. Чому? Відповідь на це питання дають двоє науковців – Теодор Бенфей і Алексій Лосєв. Теодора Бенфея ми будемо розглядати пізніше. Він відомий санскритолог і своїми коментарями до індійської панчатантри заклав теорію запозичень або міграційну теорію, згідно з якої всі сюжети так чи інакше мігрують між культурами, і більшість наших народних казок насправді примандрували звідкись інде, скажімо, з Індії, з країн Балтики чи хто його зна. А от Алексій Лосєв написав надзвичайно важливу книжку на стику філософії та літературознавства. Книжка називається «Діалектика міфа», тобто «Діалектика міту». І ось як він визначає, що таке міт. Міт – не ідеальне поняття. Це також не ідея і не поняття. Це саме життя.
Для мітичного суб'єкта це справжнє життя з усіма його надіями і страхами, очікуваннями і розпачем, з усією його реальною повсякденністю і суто особистою зацікавленістю. Що це все означає? Ну, мітична свідомість означає, що насправді ви не аналізуєте життя і не аналізуєте світ. Ви сприймаєте все навколо саме так, як бачите. Ви можете зайти до кімнати, а сонце може зайти за обрій. І для вас між цими двома діями не буде жодної різниці. Сонце така сама жива істота, як і ви. Тому що в мітологічній свідомості єдиним джерелом знання насправді є ви самі і ваше інтуїтивне розуміння світу. Міт робить ще одну надзвичайно важливу річ. Він структурує, пояснює і надає логіки тому, що вас усіх оточує. Але з плином часу горизонт знань зміщується, межі міту посуваються, і те, що раніше було абсолютною істиною, стає способом спрощено пояснювати певну істину, яка вам більше невідома. Так мітологічна свідомість перетворюється на релігійну. Фраза «сонце заходить», яка для носія мітичної свідомості є цілком буквальною, з появою свідомості релігійної набуває уже переносного значення. Проілюструвати це дуже просто. Подивіться на зоряне небо. Думаю, такі поняття, як великий ківш, рак, овен, телець тощо відомі всім вам. Але не варто думати, що давні люди називали сузір'я на честь тварин. Пам'ятайте, міт і є вашою реальністю, а не способом її метафорично переказувати. Тому для давніх людей небом насправді рухалися рак, овен, телець, скорпіон і купа іншої живності. З часом люди дізналися про світ більше. І там, де спершу були справді живі істоти, просто позначені зірками, залишилися тільки зірки, позначені живими істотами. Але насправді міт із нашого життя нікуди не зник. Він просто змінив форму, тому що ми знаємо про світ значно більше, ніж перші люди, і вже надто багато речей можемо пояснити раціонально. Проте міт все одно супроводжує нас усе наше життя. У сучасному розумінні це інформація. Будь-яка. Так, усміхнене обличчя на рекламному плакаті – це міт продукту, який нас закликають споживати. Історія, яку ви розповідаєте своїм друзям, це міт того, що відбулось насправді. Будь-яке наше сприйняття реальної інформації – це міт, наша віра в те, що реальність саме така, якою ми її бачимо. І єдина надія, яка в нас залишається, на те, що ці міти не надто суперечать реальному стану речей.
Найкраще мітичне мислення видно на прикладі дітей дошкільного віку. Вони ще не знають достатньо багато соціальних умовностей, а тому вигадують міти самостійно. Так, ми не знаємо, чому вони перестрибують через одну сходинку, чому вони наступають на тріщини в асфальті чи навпаки уникають цього робити, побоюючись, що в іншому випадку вони чи хтось із їхніх близьких помре. А головне, хто їх цього вчить? Насправді, все, що я вам розповів про мітичне мислення, лише здогади. Ми не можемо перевірити достовірність інформації про міт, тому що він невіддільний від власного пояснення. Він не витримує жодної спроби критичного аналізу і просто розпадається на складові компоненти. Мітичне мислення переходить у релігійне, пряме значення переходить у переносне, або, кажучи у термінології власне міту, внутрішня необхідність переходить у звичку, або, як ми називаємо її сьогодні, у традицію. Давні люди вважали природу живою. Це не зовсім правильне твердження. Для давніх людей природа була живою. Але сили природи – це чужі істоти. Чужі істоти завжди таять в собі загрозу, і для того, щоб безпечно почуватись у цьому світі, людині потрібно їх підкорити, перемогти природу, інакше кажучи, зруйнувати міт. І саме про таку боротьбу оповідають найперші історії, вигадані людством. І саме про ці історії ми поговоримо наступного разу. Уроки літератури стали можливими завдяки Артему Албулу, котрий позичив нам своє обладнання для запису. Дякую тобі велике, Артеме, а якщо ви раптом ще не підписані на його канал «Клятий раціоналіст», то, звісно ж, підписуйтесь. На нас, до речі, також підписуйтесь, якщо ви досі не підписані. У описі до цього відео ви можете знайти покликання на нашу сторінку на Фейсбуці, ставте лайк, коментуйте, тисніть на дзвоник, словом, ви знаєте, що треба робити. До зустрічі!